Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
Одна з заявлених тем нашого стріму, найбільше за останні 24 години, напевно, нашуміло, це, Микола, виступ міністра закордонних справ Лаврова в Нью-Делі на саміті міністрів країн, міністрів закордонних справ G20, де таку ахінею ніс Лавров, що навіть дипломат, тобто ми розуміємо, та, коли з'їжджаються дипломати 20 країн, там все має бути тонко, вишукано, всі мають говорити мовою дипломатії, а тут сидить Лавров і всі дипломати в залі з нього ржуть як коні, тому що він несе абсурд. Глядачі, хто не бачив, про що ми говоримо, це Лавров сказав, що ми хочемо припинити цю війну, ми її не починали, ми хочемо її припинити, а розпочав цю війну Захід. Микола, на кого ця риторика розрахована, я не можу зрозуміти, тому що, очевидно, глубинний народ в Росії не буде слухати виступ Лаврова на G20, правда ж?
Я думаю, що сміялися гучно, але кінь був якраз таки на сцені.
<laughs> Ну так.
Ну, от, і тут якраз таки ця особливість Лаврова, що він звик виступати виключно на своїх заряджених домашніх аудиторіях, де росіяни сидять послушно головами, гривами кивають, от, але нічого в той же час не думають і не аналізують. І тут якраз таки ці і міністри закордонних справ, які там були, і індійська преса, там дуже багато індусів було, в тому числі в залі, навіть вони, ці індуси, сміялися. Не тільки міністри там G20, да, які частина підтримує, частина не підтримує, частина пасивна, от, але індуси, які типу були найбільшими партнерами і залишаються, в 9 разів імпорт вирос Індії для обходу з Росії, обходу санкцій для росіян. Але навіть вони сміялися, розумієте, і дійсно валялися, рвали животи по простій причині, що в російську пропаганду ніхто не вірить. І коли Росія каже, що ми представляємо собою альтернативу Заходу, Китай, Індія, глобальний Південь, виявилось, що ні. Ви представляєте тільки себе. Економіку, яка менша, ніж, наприклад, економіка Італії, чи, наприклад, менша, ніж економіка якоїсь посередньої європейської країни. От, тому в даному випадку дійсно його висміяли. От, і це демонстрація відношення світу найсильніших країн до російських покидьків. От, і це якраз таки демонстрація того, що скоро ці G20 будуть збиратися і ділити тушку Російської Федерації, як свого часу в німецьких лісах збиралися і ділили спадок фашистської Німеччини. Ось аналогічна історія буде відбуватися тут.
Китай теж топ-тема останніх тижнів навіть, тому що в Китай їздять, обіцяють зустрічатися з Китаєм. До чого я веду, що Лукашенко, так, диктатор Білорусі, від триденним візитом був у Пекіні.
Угу.
Буквально на днях Путін сказав, що таки приїде на кольцевую метро оновлене дивитися Сі Цзіньпін. Макрон буде летіти до Китаю. І загалом це в контексті того, що США, відповідні топ-посадовці, повідомляють, що Китай може постачати зброю Росії. Микола, як ви вважаєте, чи справді Китай відважиться, шальки терезів переважать, відважиться передавати зброю? І чому так багато візитів до Китаю із Китаю? Тобто вони всі, весь світ в очікуванні, що вирішить Китай?
Весь світ в очікуванні дійсно китайського рішення. Вони були пасивні, тут трошки дракон заворушився. От, але Захід, і ЄС, і Штати сказали: одразу ембарго, одразу санкції, ви просто будете гнити, маючи ці всі супервеликі заводи, всі ці супервеликі виробництва, але ці товари не вийдуть на наші ринки. І ви не зможете їх продавати. І Китай це почув, Китай це зрозумів, а з таким ембарго ти першою економікою світу не станеш. Друге, а як ти хочеш бути першим в світі, якщо ти заходиш другим навіть вже в програну війну? Це точно про лідерство? І мені здається, третій момент, Китай дивиться більше зараз на окупацію Білорусі при програші Росії. І от йому вигідно, якщо зараз відійти, знову ж таки, ми зараз намагаємося считати Китай політично і аналізувати в Україні, там в Штатах, так само це роблять в Європі, нашими західними параметрами, де все відбувається кожен день, да, де треба на все реагувати. Китай же не реагує на все. Китай дивиться там на 100 років, на 20 років, на 50 років. То якщо дивитися очима Китаю, то Китаю вигідна слабка Росія, яка програє Україні. Ось що вигідно Китаю. Так, Росія зараз прийшла, принесла там частину території Сибірі і каже, поможи. Але те, що Китай одразу взявся і пішов допомагати, дуже складна гра. І це гра вже не з Росією, це шантаж Заходу. От. Для нас дуже важливий простий порядок денний, політично треба зробити все можливе, щоб Китай тут не був присутній. Ні в Білорусі, ні в Росії. Тому що якщо вони з Заходом будуть битися на наших територіях, для нас суперневигідна історія, всієї нашої інфраструктури не буде, просто все зачистять. Друга річ, яка теж не менш важлива для України, треба з Китаєм навчитись комунікувати. Треба призначити посла не через прес-конференцію, як це робив Зеленський, набивати зустріч, а все-таки по старій класичній дипломатичній лінії. Ну, от все-таки цю зустріч зробити. Ми ніколи не будемо там китайським другом, типу, да, в тому значенні політичному, як Китай любить дружити, коли ти там стаєш його васалом, ну, наприклад, як <laughs> Росія, Казахстан чи Венесуела. Ну, от нам все-таки це може бути торгове партнерство, але наша пропозиція наступна. Нічого не робіть. Росія каже, поможіть нам, дайте зброю, введіть війну, засудіть Штати, отримайте санкції, отримайте ембарго, знищіть пів своєї економіки. Україна каже, нічого не робіть. І те, що ви не втручаєтесь, це вже суперпродукт, за який ми вам готові заплатити. Наприклад, російськими територіями, коли ми їх розвалимо, ми вам на блюдці, на китайській порцеляні перенесемо надзвичайно велику частину російської території. І ми готові це віддати. Ну, от тому мені здається, що наша пропозиція може бути цікавіша. Єдине, що її правильно треба донести до Сі Цзіньпіна. І останнє по цьому треку.
Лукашенко приїзд, це був, відправляв його Путін, ну і сам Лукашенко для себе, щоб зберегтися після програшу Путіна. Але є ще цей Макрон, Шольц, які літали, це візити глобального треку, який Китай запустив щодо мирного врегулювання. Ці 12 пунктів – це був такий пробний вистріл. Насправді вони зараз через Саудівську Аравію, це якраз таки теж один з переговірних треків, вони запустили нові домовленості, вони намагаються їх зараз нащупати, в тому числі з Францією, з Німеччиною. Але крім саудитів, там ще є Росія. Тобто Росія в переговорному процесі, де вони намагаються придумати черговий Мінськ, там, я не знаю, 10, він буде <laughs> називатися Ер-Ріяд 1, чи він буде називатися Пекін 2.0, неважливо. Теж треба розуміти, що це будуть домовленості без врахування українського інтересу. Для нас важливо це розуміти. Ну, от, тому я зараз бачу наступну річ, що Україні треба бути дуже обережною. Нам треба зараз розламати ці російські союзи, бо Росія, програвши в 22-му війну, остаточно зараз намагається в 23-му використати інші великі сили для свого реваншу. От наше завдання зробити так, щоб в них нічого не вийшло.
До речі, Микола, от ви сказали про те, що найкращий Китай – це Китай, який нічого не робить в контексті україно-російської війни. Я чув теж таку тезу, що, знаєте, це хтось з політологів говорив, не наших, не місцевих, що краще зараз Китай нічого не робить, і ви його, от як ми говоримо, не драконьте, не в публічному полі не розказуйте, який він ніякий, просто не чіпайте. Вони не чіпають вас, ви їх не чіпайте. Такі от чув таку тезу. Якщо говорити про Лукашенка і його візит до Пекіна, також чув подібні висловлювання. До речі ж, ми ж не розірвали остаточно дипломатичні відносини з Білоруссю, попри те, що ми її вважаємо повноцінним агресором. А як ви вважаєте, може бути таке, що на якихось вищих рангах і через роки ми дізнаємось про, можливо, якусь таємну домовленість між Україною і Білорусією, можливо, посередництва ЄС, що Лукашенко не вводить свої війська, натомість на нього не вводяться, не розповсюджуються санкції, їх так і немає. Відповідно, лишається шпаринка для з тих лещат російських, аби можна було якось вивільнитись.
Дивіться, я вам скажу, що зрозуміло, що якась певна писана, не писана, публічна, не публічна, певна домовленість є, але я б теж не переоцінював зараз це, чому публічно Лукашенко почав це закидати в публічний простір. Він же ж хоче здобути прощення, він хоче здобути індульгенцію. І це якраз таки типовий Лукашенко, який, типу, зрозуміло, що ці ж умови не витримав. Білоруські солдати були на території України. Бучі були білоруси, це зафіксовано на камерах. І те, що він казати буде, що його взяли в окупацію, це неправда. Він теж брав участь. Згадайте бравадного Лукашенка, що 2-3 дня ми все захватимо. Ну було ж таке. Потім, правда, через 3 дня він змінив свою думку, коли побачив, як ми І тут Лукашенко сказав, що ні, ми не в війні, ми ж не учасник війни, розумієте? Тому цей картопляний диктатор теж понесе покарання. Не просто так він поїхав в Китай домовлятися, тому що ми разом з західними країнами не дозволимо йому перебувати у владі. От, якщо говорити, власне, про ці домовленості, виглядає, що щось може бути, ми не можемо точно сказати, чи це правда, чи ні. І тут віддаємо належне, але ми точно можемо сказати, що Лукашенко чинить певні спроби не бути на 100% використаний Путіним і бути руками і інструментом Путіна. Але тут теж дуже важливе політичне питання. Це тому, що він любить нас і допомагає нам, і пообіцяв щось Заходу, да, а Захід йому щось взамін. Чи просто це інструмент самозбереження перед Путіним? Бо мені здається, що друге. Ну, тому в даному випадку неважливо, там є ці домовленості чи немає, знову ж таки, це не доведено, і чи буде це доведено, і чи буде це публічно, не зрозуміло. Зараз ми бачимо те, що Білорусь стала аеродромом для путінських військ, Білорусь погрожує нам по території всього нашого кордону, відтягує наші війська, щоб ми там захищали. Ну і він не стримав слово, коли свого часу казав, що з Білорусі максимум, що поїдуть, це на тракторах, а ми бачимо, що з Білорусі поїхали на танках. Трагедія Бучі, Ірпіня, Гостомеля, Бородянки, вона якраз таки була створена через те, що білоруси пропустили ці війська. І тут дуже важливо пам'ятати, що вони це саме можуть зробити і з нашими союзниками і партнерами від кордону Білорусі до Варшави 200 кілометрів. І це дуже велика загроза для наших найближчих друзів, і Білорусь може цю загрозу реалізувати. Тому наше завдання, ну, от сьогодні допомогти нашим партнерам уберегтися від агресивної Білорусі і тримати їх на постійному контролі.